Мої вітання. Це чергова серія подкасту «Діалоги з Портниковим». Віталій Портников поруч зі мною. Вітаю.
Вітаю.
Ми з вами пишемо цей подкаст, і просто в ці дні, в ці хвилини відбувається Всесвітній економічний форум у Давосі. На декілька днів Давос перетворюється на такий політичний і економічний центр світу, куди з'їжджаються найвпливовіші люди світу. Туди поїхав і Володимир Зеленський. Я почну з дуже такого простого питання. Навіщо Володимир Зеленський туди поїхав? І чи очікуєте ви якихось проривних рішень, домовленостей, які, можливо, йому вдасться досягти там на полях у Давосі?
Не очікую, тому що там нема з ким їх досягати. Більша частина там світових лідерів, західних лідерів в Давосі цього року не присутня. І за великим рахунком вже той факт, що на полях цієї зустрічі вдалося провести черговий саміт радників з питань національної безпеки, під час якого обговорювалися оці останні, але найважливіші п'ять пунктів пропозиції Володимира Зеленського щодо закінчення війни в Україні, це вже дипломатичне досягнення. Звісно, ми бачили вже повідомлення, що під час цієї зустрічі на полях саміту радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван від імені президента Байдена передасть президенту Зеленському пропозицію переходити з наступальної тактики у стосунках з Росією, коли мова йде про саме про війну, до оборони. Втім, це теж навряд чи є якоюсь великою сенсацією з тієї простої причини, що і наші військові, і генерал Сирський, а перед цим генерал Муженко в своєму інтерв'ю говорили про те, що Україна має займати позицію стратегічної оборони. Так що це навіть не рекомендація Сполучених Штатів, це просто така об'єктивна реальність.
Так, так, але про це поки що писали медіа, що саме таке послання привезе Джейк Салліван Володимиру Зеленському. Поки що про це офіційно,
Ну, ми про це і не дізнаємось офіційно, це ніхто ніколи не скаже, так воно і буде виглядати.
ну, можливо, на прес-конференції Володимира Зеленського принаймні про це запитають.
Я думаю, що президент Зеленський, навіть якщо його запитають про це на прес-конференції, цього не має визнавати і не визнає.
А навіщо Сполучені Штати дають такі рекомендації Україні переходити від тактики е, наступу до тактики оборони?
Ну, ми, по-перше, не знаємо, чи це так. Це теж з точки зору медіа.
<laughs> Так медіа напи-, так, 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 медіа написали.
А по-друге, це зараз об'єктивна реальність, враховуючи ту ситуацію, яка склалася після українського наступу. Враховуючи те, що відбувається з допомогою Україні, стратегічна оборона – це найбільш правильний, може вважатися напрямок протистояння між Росією і Україною на найближчий час.
Допомоги, до речі, це я нагадаю нашій аудиторії, поки що немає від Конгресу, але вже ось лютий на носі, я не знаю, ви не втратили надію? Її ухвалять зрештою?
Сподіваюся, що ухвалять, однак той результат, який продемонстрував президент Трамп на первинних виборах у штаті Айова, в принципі, дає йому додаткову можливість впливати на позицію конгресменів від республіканської партії під час цих консультацій.
Ми зараз до Давосу повернемося, але в контексті того, що немає ще допомоги від Конгресу, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, нещодавно дав інтерв'ю, і він сказав, що українці не здадуться, навіть якщо там будуть якісь проблеми з допомогою, якщо доведеться, будуть воювати лопатами.
Ви хочете, щоб я це коментував?
Якщо можна.
Це красивий образ, але ми прекрасно розуміємо, як виглядає ситуація, коли одна країна використовує сучасну зброю, навіть не дуже сучасну, а інша країна використовує лопату. Це навіть не тема для обговорення. Я думаю, що міністр закордонних справ України просто обрав е, е, таку образну стилістику для того, щоб переконати американських е, глядачів свого інтерв'ю в тому, що Україна готова до оборони. Лопата і ракета – це не співставні категорії у сучасних війнах.
Я просто помітила, що в моїй стрічці соцмереж з цього, ну, не те щоби глузують, але іронізують, що, мовляв, от тепер доведеться ще міністру Федорову запустити додаток «Є лопата», і тоді все стане на свої місця.
Знову таки, я вважаю, що це образний приклад, який був, ну, скажімо так, обраний як така цитата з цього інтерв'ю. Звичайно, українським політикам і тим більш дипломатам потрібно бути більш обережними з словами. Тому що ми з дві тисячі дев'ятнадцятого року знаходимося в такій ситуації з усім керівництвом країни, починаючи від президента і закінчуючи найдрібнішими чиновниками, коли є таке враження, що слова нічого не значать. Що слова офіційної особи – це приблизно те ж саме, що слова, які прочитані зі сцени якогось там гумористичного шоу. І вага цих слів є саме такою, якою вона є в гумористичному слові. Шоу послухали, посміялися чи не посміялися, а просто оцінили красу образу і розійшлися з концерту. А це не концерт. Це реальне життя, це реальна держава, яку потрібно зберегти. Це реальна війна, під час якої гинуть живі люди. Тому я завжди кажу, що слова, навіть найпалкіші, які прочитані офіційною особою чи висловлені, мають абсолютно іншу вагу, ніж виступ під час якоїсь імпрези чи наша з вами розмова. Тому що ми теж в результаті не відповідаємо за життя і смерть наших громадян. А президент і будь-який інший чиновник, від якого залежить ухвалення принципових рішень, відповідає.
Так, так, і чим, чим більша посада, звісно, тим більша вага слів. Повертаючись до Давосу, Давос для України, як ви вже зазначили, розпочався трішки раніше. чотирнадцятого січня відбулася зустріч радників з нацбезпеки, політичних радників, де вони обговорювали формулу миру. Це такий, немає такого документу, я так розумію, юридичного, ні указу, ні закону, але є десять пунктів, так, мир на умовах України.
Але є ці десять пунктів, так.
І це була четверта зустріч, і на неї не з'явився представник Китаю. Хоча фахівці кажуть, що надзвичайно велика делегація китайська прибула до Давосу, але ось людини не знайшлося, яка би була присутня на цих зборах зустрічі радників з безпеки по Україні. Чому?
Звичайно, велика делегація Китаю прибула до Давосу, тому що Всесвітній економічний форум цього року і присвячений Китаю. Там головна тема Всесвітнього економічного форуму – відновлення довіри.
Так само тому, можливо, і Україна організувала цю зустріч на полях Давосу, щоб ну ні в кого не було можливості сказати, ви знаєте, в нас графіки не співпали, не виходить приїхати в Давос. І так всі вже там. Чому китайська сторона нікого не відправила на цю зустріч?
Я думаю, що Китай взяв участь в саміті у Саудівській Аравії, переконався в тому, що якихось реальних можливостей досягти конкретного результату на цих зустрічах радників немає. До того ж, можливо, у Саудівській Аравії Китай хотів продемонструвати свою повагу саме до зусиль Саудівської Аравії. З Давосом йому не потрібно такий політес, скажімо так, зберігати. І після цього, я би сказав, зацікавленість Китаю в цьому, в цьому механізмі, вона зникла. Ви ж пам'ятаєте, що в той час, коли представник Китаю, до речі, теж не радник з питань національної безпеки, з уповноважений з права з питань України.
Уповноважений з питань України, так? Якось так.
І не України, а от взагалі країн Центральної і Східної Європи, Лі Хуей, колишній посол Китаю в Росії.
Росія.
Так, от, брав участь. Ну, тоді були певні зусилля. Тоді навіть була телефонна розмова голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна з президентом України Володимиром Зеленським. Це навіть більш важливий і більш вагомий момент, ніж участь Китаю у такій зустрічі, тому що це розмова на вищому рівні. Але з того моменту, мені здається, що в Пекіні просто зрозуміло, що нічого не буде. До, до того ж, Сі Цзіньпін зустрічався із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним.
Що нічого не буде?
Нічого не буде з мирним регулюванням. Тому навіщо Китаю брати участь у зустрічах, які не призводять до результату, який мав би показати, що Китай є надпотугою? Китай же, як правило, хоче брати участь у тих подіях, де він показує, що він може більше, ніж Сполучені Штати. От примирення Саудівської Аравії і Ірану, яке відбулося за китайським посередництвом, це продемонструвало, що Китай є не менш важливим гравцем на світовій арені, ніж Сполучені Штати. Якби Китай міг показати, що він може знайти модуль примирення між Росією і Україною, він далі брав би участь у зустрічі.
Ну він може, він може натиснути на Росію, хіба ні?
Ну, це я не вважаю, що це теж чергова ілюзія. Я не думаю, що може, теж, теж не перебільшення можливостей Китаю. По-перше, не думаю, що може. По-друге, не думаю, що бажає. От і все. Принаймні, про щось домовлятися на тих умовах, які не дуже е, сприятливі для самої Росії. Китай міг би взяти в цьому участь, щоб Україна погоджувалася на російські умови, які ми знаємо. Це могло б відбутися за посередництвом Китаю, звичайно. Те, те, що Росія вважає за потрібне, і те, що ми вважаємо капітуляцію, але це не про формулу миру.
До речі, вчора ми вмикали представницю Офісу президента в ефір, і вона сказала, що попри те, що не було Китаю на цій зустрічі, дуже потужні меседжі пролунали від представників африканських держав. Тоді в мене таке питання, тобто все-таки сенс, в яких, якийсь сенс в цих зустрічах є, але який, от для мене, для мене питання?
Суто дипломатично. Ми маємо тримати певну планку. Оці десять пунктів, які ми пропонуємо міжнародному співтовариству, це планка наших уявлень про те, як мають відбуватися перемовини. Однак мирні перемовини у нас відбуваються не з країнами Заходу і не з країнами глобального Півдня, не з країнами Африки, не з Китаєм і Індією. В наші мирні перемовини, якщо вони взагалі будуть в якійсь осяжній перспективі, мають відбуватися з Росією. У нас війна з Росією. Ми можемо бажати, щоб нашу позицію на цих перемовинах, якщо вони відбудуться, підтримували якнаймога більше країн. У Росії теж буде позиція, яка буде абсолютно протилежна цій формулі миру. І чим більше буде на нашому боці дипломатичної підтримки, тим більше буде шанс відстояти якісь пункти з цієї формули миру тоді, коли ми зможемо про щось говорити з Москвою. Але поки що це абсолютно, я б сказав, фантасмагорична ситуація, тому що Російська Федерація взагалі розмовляти з Україною, як ми розуміємо, не бажає ні про що, окрім нашої капітуляції. Окрім того, теж треба розуміти. Ось це все те, що ми бачимо, відбувається ж водночас. Ми водночас намагаємося переконати країни глобального півдня у нашій дипломатичній, я б сказав, очевидності. І західні країни нам в цьому допомагають, країни Групи Семи, які ведуть свій діалог з країнами глобального півдня. Водночас країни глобального півдня продовжують свої хороші стосунки з Російською Федерацією. Ось ви кажете про те, що не було Китаю. Не було. Індія була?
Мені здається, так.
Звичайно. Але в той день, коли радник індійського уряду брав участь в зустрічі в Давосі, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді мав телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним, де вони обговорювали деталі стратегічного партнерства між Росією і Індією. Російське головування у БРІКС, як Індія і Росія мають просуватися далі. І це на, на перших шпальтах провідних індійських видань Зовсім не те, що один з індійських чиновників брав участь у зустрічі в Давосі, а Путін і Моді.
Тобто, тобто присутність якоїсь країни на цих зустрічах не говорить про те, що вона готова повністю або частково прийняти всі десять пунктів української формули миру.
Звичайно, ні. Воно говорить про те, що ця країна принаймні хоче дослухатися до якихось наших пропозицій. Ось Індія бажає дослухатися, Китай не дуже бажає. Південно-Африканська Республіка там готова дослухатися. Там якась інша країна не готова. Присутність на такій зустрічі просто дає нам можливість знову нагадати про те, як має виглядати справедливе врегулювання конфлікту. Однак навіть після цієї зустрічі в Давосі багато хто говорив, що коли перейшли до цих п'яти пунктів останніх, фундаментальних, виявилося набагато більше розбіжностей, ніж коли обговорювали перші п'ять пунктів. Навіть тоді, коли мова йде про суті, про обговорення теоретичних речей. Ви ж розумієте, що кожний цей пункт, поки Росія не бере участі у цих перемовинах, це теорія, дипломатична теорія.
Це теорія.
І, до речі, не випадково міністр закордонних справ Швейцарії Іньяціо Кассіс сказав, що без Росії мирні перемовини неможливі. Мені здається, що це всі розуміють. Ну неможливо укласти мир без країни, яка почала війну.
Так, але при цьому в Швейцарії відбудеться, якщо він відбудеться, саміт миру, це в уявленні української влади, наскільки я розумію, це така кульмінація цих зустрічей, коли поки що зустрічаються радники, і в якийсь момент зустрінуться лідери країн. І я так розумію, Швейцарія готова стати тією країною, де відбудеться саміт миру, але вони сказали, що вони Росію туди не готові кликати.
Ну, по-перше, знову-таки, Швейцарія просто готова стати площадкою для такого саміту.
Так.
Чи відбудеться такий саміт у Швейцарії, чи в якійсь іншій країні, ми цього не знаємо.
І коли?
Це просто готовність Швейцарії. І завжди виникає питання, а наскільки лідери держав готові взяти участь у такій зустрічі, якщо вони теж знають, що не буде ніякого конкретного результату. Одна справа – насилати чиновників. І причому, знаєш, чиновників різного рівня, тому що ви згадували, що була китайська делегація, але навіть Сполучені Штати не представлені були на цьому саміті помічником президента США з питань національної безпеки, наскільки я розумію. Хоча він сам у Давосі був.
Не готова сказати, але представник Сполучених Штатів точно був.
Ну от.
Так.
Звичайно, на рівні Держдепартаменту. Тобто можна приїхати до Давосу, а на, на саму зустріч не прийти, тому що вона не є зараз пріоритетною з точки зору якихось зовнішньополітичних зусиль і результатів. А коли мова йде про участь керівників держав, це абсолютно інша історія. Ну і знову таки, треба розуміти просту річ. Для Росії Швейцарія більше не нейтральна країна.
Угу.
І те, що Швейцарія приєдналася до санкцій проти Росії, це для Росії стало серйозним ударом. І це дуже добре, що швейцарська дипломатія переглянула своє ставлення до самої суті нейтралітету. От пам'ятаєте фразу цього самого Іньяціо Кассіса, який був президентом Швейцарії минулого року, що нейтралітет – це не означає байдужість. Ні, не минулого року, а дві тисячі двадцять другого, перепрошую, коли якраз починалася війна. І тоді федеральний уряд Швейцарії представляв міністр закордонних справ на рівні головуючого. Нейтралітет – це не означає байдужість, але для Росії це означає відмову нейтралітету, тому що для Росії нейтралітет – це є байдужість. Це інше розуміння міжнародного права як такого. Так що якщо будуть колись, я не знаю знову таки коли, якісь посередницькі зустрічі, вони відбудуться не в Швейцарії, швидше за все, а в якійсь іншій країні, я не знаю в якій, ну, в Саудівській Аравії, в Об'єднаних Арабських Еміратах, так.
В Арабських Еміратах. Туди, до речі, можливо, і Китай приїде, бо, здається, вони краще реагують, коли їх запрошують лідери арабських країн на зустріч, аніж лідери європейських.
Ну, тому що їм потрібно це співробітництво, звичайно.
Так. Паралельно разом з Давосом в інформаційній повістці світу, я би сказала, обговорюють тему можливої війни Росії і НАТО. Ось буквально в останньому інтерв'ю прем'єрка Естонія заявила, прем'єрка Естонії заявила, що Європа має три-п'ять років на підготовку до війни з Росією. Днем раніше видання німецьке Більд опублікувало велику публікацію, де поділилося витримками секретного документу Збройних сил Німеччини, де зазначено, що в Німеччині теж готуються до війни з НАТО. І знаєте, війни Росії з НАТО, так, і е, в цьому документі зазначається, що от вже гібридна її частина може початися в лютому цього року.
Війни Росії з НАТО мають на Ну, ви знаєте, військові взагалі мають готуватися до війни. Це абсолютно правильно. І абсолютно неправильно було, коли наші військові до війни не готувалися в е, впродовж багатьох років і їм не давали можливості готуватися до війни. А ми весь час готувалися до миру, пам'ятаєте? Знищували фактично базу Збройних сил України, зменшували розходи. Е-
Розрізали літаки. Так, так, пам'ятаю.
Взагалі будь-яке Міністерство оборони має готуватися до війни, має захищати військовий бюджет, має захищати асигнування на оборону. Тому що інакше навіщо виникає питання, навіщо існує це відомство в будь-якій...
Питання в тому, це підготовка в теорії чи це підготовка до реальної війни?
А що таке реальна війна, ніхто не знає. Але і знову повторюю, зараз популярність Міністерства оборони, я скажімо так, вона збільшилася у зв'язку з російським підходом. Ви згадували про Швейцарію, пані Віола Амхерд, нинішня президентка Швейцарії, вона взагалі міністр оборони. Це найнепопулярніше було відомство в Швейцарії на момент, коли вона його очолила. А зараз одне з провідних. Ми розуміємо, чому. Хоча Швейцарії точно нічого не загрожує. Але саме відчуття небезпеки, воно розлите в повітрі. Тепер щодо можливої війни Росії з НАТО. Коли ми говоримо про гібридну війну, треба зрозуміти, що мається на увазі. Росія і так проводить гібридну війну із країнами-членами НАТО. Оці всі мігрантські війни за допомогою навіть Республіки Білорусь, які відбуваються останніми роками, мігранти на кордоні Росії, у Білорусі і Польщі, Балтійських країн, мігранти на кордоні Росії і Фінляндії – це елементи е, реальної гібридної війни. Уявити собі якихось переодягнених е, російських військових на території країн НАТО, там, де Росія не бере на себе відповідальність. Можливо, але ну і що? Ну вони туди зайдуть, їх там знищать. Буде величезний дипломатичний скандал. Росія від цього нічого не отримує. Вона ж не отримує контроль над якимсь регіоном Польщі чи Балтійських країн. Так, як це відбулося в Україні дві тисячі чотирнадцятого року, цього просто не буде. Буде ганьба для Росії. Щодо реальної війни, ну я вибачаюся, це все дуже добре розглядати, якщо не дивитися на театр бойових дій на українському напрямку. Практично всі зусилля Росії зараз спрямовані на Україну. І е, за великим рахунком е, Росії доводиться ще проводити якісь додаткові мобілізаційні зусилля. Вони не афішуються, але вони підтримуються великими грошима. Для того, щоб було більше військових на українському напрямку. Якщо ви пам'ятаєте, Росія переводила навіть своїх військових з таких країн, як Сірія, на український напрямок. Фактично закривала свої бази за кордоном, щоб більше військових було на українському напрямку. Абсолютно незрозуміло, з якої такої причини це може з- з- змінитися за останні нам наступні три-п'ять років. Добре, ми можемо собі уявити такий варіант, що направді відбулося за ці три-п'ять років. Я завжди казав вам, що це можливо, перемир'я на тій лінії зіткнення, яка сьогодні існує між Росією і Україною. Перемир...
Якась, якась заморозка?
Якась заморозка конфлікту. Ми її не хочемо, Росія не хоче, але дуже часто у війнах відбувається те, чого не бажають обидві сторони. З різних причин. Політичних, економічних, військових. Не будемо це навіть обговорювати, тому що я зараз не бачу перспективи цього перемир'я. Я ж його говорю тільки як альтернативу того, що війна буде продовжуватись. Тому що критик ідеї, що війна не може розпочатися у Європі, скаже мені, але ж війна в Україні може закінчитися. Може. Перемир'ям. І не на дуже хороших для нас умовах. В такому разі, тому що чим швидше закінчиться цей конфлікт, тим більш складними будуть умови перемир'я для нас. Ми це розуміємо. Але якщо буде перемир'я, українська ж армія нікуди не дінеться. Вона ж не зникне в імлі. Вона буде стояти навпроти російської на лінії зіткнення. Навіть хай там війська відійдуть на якісь там десятки кілометрів. Але армія українська збережеться, їй будуть допомагати. Її будуть допомагати сучасною зброєю. Вона буде набагато легше проводити ротаційні процеси і процеси там мобілізації. Це буде сильна армія навпроти російської, яка може скористатися в будь-який момент слабкістю позиції російських збройних сил. Тому уявити собі, що російська армія кудись дівається воювати в Європу І залишаючи без о, оборони окуповані Росією території, важко. Це теж дуже небезпечний стратегічний ризик для Росії. Так що, в принципі, я можу чітко сказати європейцям, що вони можуть спати спокійно до того моменту, поки Росія зайнята війною в Україні. Уявимо собі, що загроза цієї війни не для нас, для Росії закінчилася. Україна мирна країна. Україна, до речі, отримала гарантії безпеки, стала членом НАТО. Це знову-таки виглядає політичною фантастикою, але от уявимо собі, що це так. Ну, по-перше, сам блок НАТО посилився на, за рахунок країни, в якій є боєздатна армія і є можливість реальної боротьби. По-друге, так чи інакше, нікуди не ділися самі армії НАТО. Уявимо собі навіть, що Росія і НАТО за умовченням вирішили е, в конфлікті, який між ними може розпочатися, не застосовувати ядерну зброю. Ну, а воювати звичайним озброєнням. То я перепрошую. Ми зараз випрошуємо у Заходу новітні системи озброєння. І нам не все дають. І ми кажемо, слухайте, але там така кількість ракет, така кількість.
Ось навіть в Польщі велика кількість американських танків, це те, що, те, про що відкрито пишуть медіа, так.
Те, про що відкрито пише. Тепер уявимо собі, що Росія буде воювати з НАТО за допомогою іранської зброї, північно-корейської чи навіть своєї, але такої, яка не має західних компонентів. Скільки днів протримується Росія? Значить, знову таки ми підходимо до етапу. Просто, якщо Росія нападає, не сучасна країна, нападає на сучасні країни, то вона зазнає поразки. Виникає, звичайно, можливість застосування ядерної зброї, щоб цій поразці запобігти. Але, знову-таки, застосування ядерної зброї ядерною країною проти ядерного блоку – це зовсім не те ж саме, що можливість застосування ядерної зброї проти неядерної країни. Тут, коли мова йде про російсько-українську війну, Росія може шантажувати Україну ядерною зброєю, тому що вона принаймні знає найголовніше. Вона не отримає удар у відповідь. А з НАТО, я вибачаюся, так знати до кінця неможливо.
Словом, ви всі-всі сценарії в реальну їхню практичну реалізацію війни Росії і НАТО не вірите.
Я допускаю можливість гібридних конфліктів. Я вважаю, що вони мають готуватися до війни, тому що готуватися до війни завжди краще, ніж готуватися до того, що нічого не відбудеться, а потім сказати, ой, слухайте, ну ми ж тут все скорочили, ми такі миролюбні, а вони на нас напали.
Ніж не готуватися.
Вже є досвід Другої світової війни, коли до війни не готувалися, а потім з нею зустрілися. От, тому що ми з вами розмірковуємо логічно, але завжди треба робити поправку на нелогічність опонента. Але тре, і третій момент. Якщо вони дійсно так бояться війни, реально, то у них є набагато більш непоганий інструмент їй запобігти. У них є фортеця, фортеця Україна. Ця фортеця Україна може десятиріччями захищати спокій Заходу, воюючи з Росією, ніж сам Захід, якщо він вступить у таке протистояння. Мені здається, що ми розуміємо історичну роль України бути такою фортецею. Так, це важка місія. Руйнується інфраструктура, знищуються міста, гинуть люди, але це ж на українській території, на території країн Заходу ми з вами присутні в глядацькій ложі. Просто дивимося за цим гладіаторським боєм двох сусідніх країн. Якщо ви допускаєте українську поразку, ви, звичайно, наближаєте можливість війни до власних кордонів, тому що Україна стає частиною російської політичної, соціальної, воєнної інфраструктури. Ми це бачили, як це відбувається, мобілізація на окупованих українських територіях, як українців потім вимагають від них, що вони стріляли в українців, своїх співвітчизників. Це небезпека. Реально, тому фортеця України, от саме в такій ролі, має бути геополітичною метою Заходу на наступні роки і десятиріччя. Хоча я прекрасно розумію, що для нас з вами це досить прикро чути, що наша країна буде в такій ролі виступати. Але якщо Захід побоїться війни, хай подумає про це.
Так, прикро, тому що Україна хоче завершення війни, зрештою, а не весь час бути фортецею.
Звичайно, але якщо немає практичних умов і інструментів для закінчення війни, то вибір між фортецею і неіснуванням, мені здається, абсолютно логічний. Це не вибір між війною і миром. Україна на сьогоднішній день не має такого вибору, але є вибір між фортецею України, між роками, може десятиріччями протистояння російському бажанню знищити українську державу і неіснуванню цієї держави. Українці мають зробити вибір самі, але вибір між двома реальними речами, а не вигадками.
У нас на сьогодні все. Дякую вам дуже. Свої репліки, побажання, зауваження ви можете лишати під цим відео. Це діалоги з Портниковим, і до наступних зустрічей. Дякую.
Дякую.